Зараз будуть виступати представники різних організацій, різних напрямків. Головне наше завдання – це знайти точки дотику, на базі яких ми могли би об'єднувати зусилля і спільними зусиллями рухати нашу одну українську справу. Значить, я пропоную почати з того, у нас є представники Ради козацьких отаманів України. От, Анатолій Миколайович Грива, я прошу вас зараз сюди. От, чому я надаю слово саме Анатолію Миколайовичу? Тому що так склалося, ну і це, мабуть, не знаю, це, мабуть, вже традиційно, але цю традицію треба, як я вже казав, змінювати. У нас завжди було так, що є одна течія, це Західна Україна, більше до центру, і завжди історично так склалося, були низові козаки, це військо Запорозьке низове. От. Але практика показує, що одне без одного, ну, нам не здобути волю і не здобути українську Україну. От. Ми вже тривалий час плідно співпрацюємо, я маю на увазі і козаків фонду, і козаків, які входять в Раду козацьких отаманів України. Робимо спільну справу і дуже сподіваємося, що цей процес, який ми зараз почали, він, ну, дуже швидко дійде до логічного завершення, і ми будемо координувати наші спільні справи, і це допоможе нам в здобутті тих цілей, які ми для себе ставимо.